Всім привіт! Понад сто тисяч українських військовослужбовців, включаючи найдосвідченіших солдатів, загинули з моменту початку бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомляє Політико з посиланням на американських чиновників. За даними видання, багато з цих втрат пов'язані з боями за Артемівськ. Президент України Володимир Зеленський наполягає, що спроби утримати Артемівськ – ключ до утримання інших східних міст. Видання підкреслює, що американське керівництво все більше стурбоване скороченням запасів боєприпасів, засобів П П О, досвідчених солдатів у хохлів, а також киданням непідготовлених солдатів в бій за Артемівськ, який США не вважають стратегічно важливим. Політико зазначає, що США в прискореному режимі передають військову техніку Києву і швидкими темпами тренують українські сили напередодні наступу України, який очікується до травня. Україна не може втрачати час, підкреслив американський міністр оборони Ллойд Остін. Російський міністр оборони Сергій Шойгу раніше заявив, що в лютому дві тисячі двадцять третього року втрати хохлів зросли більш ніж на сорок відсотків до січня і склали одинадцять тисяч осіб. Шойгу заявив про дивовижну байдужість до свого народу з боку української влади, яка не рахується з величезними людськими втратами на догоду західним кураторам. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!